Так, дивіться, сьогодні ми вам коротенько покажемо, що і як перевіряти, якщо у вас не працює свердловина. В будь-якому випадку у вас є або розетка, або виключатель, перемикач, отака або якась інша коробочка. Вона, як правило, знаходиться недалеко від гідробаку, і манометр. Зразу дивіться, що треба подивитись. Якщо зараз, бачите, на манометрі 3 атмосфери є тиск, це тиск в системі, то ми зрозуміємо, що насос і не повинен працювати. Тобто, якщо у вас стрілка на нулю і насос не працює, це одне. А якщо у вас давить більше 2 атмосфер і насос не працює, то так воно і потрібно бути. Далі, зразу звертаємо увагу, коли відкрили, до речі, відкривається коробочка, бачите, тут такий під викрутку є така крутилочка. І відкручуєте, знімаєте коробочку. Потім є розетка. Якщо тут тиск 0, перевіряєте зразу, чи заходить напруга на розетку. Це можна перевірити або отаким прибором, або отаким. Тобто ви вмикаєте, бачите, і загорілась фаза. Ну, це 0, він не повинен бути, тобто на одному проводі буде 0, а на другому фаза. Іноді буває так, що відгорає 0, ну це буває дуже-дуже рідко. Тому якщо є фаза, то велика ймовірність, що система у вас працює. Якщо у вас нічого таких тестерів немає, просто воткнули чи фен, чи якийсь прибор, щоб якщо прибор працює, то розетка у вас працює. Далі. До речі, така викрутка коштує недорого і вона в хазяйстві вам знадобиться. Коштує вона там 100 гривень, пішли в магазин, купили. Ось далі йдемо по проводу. Провод іде, іде, заходить в прибор. Тобто тут так само на одному немає, а на другому є. Тобто, коли ви перевіряєте, так само подивились, фаза, бачите, засвітилась, тут нема. Так само ви, ну, зараз, бачите, четвірочка, зараз включилася система. Тобто тут система налаштована неправильно. Бачите, аж гоне, гоне, гоне 5 атмосфер. Це критично. Це критично, тому ми вимкнемо систему.
Тут щось у людей, бачите, як налаштовано. Сантиметр на оцій гайці — це приблизно 3 атмосфери. Тут я бачу, що точно у людей налаштовано неправильно. Це ми потім переробимо. Але вернемось до наших дій. Тобто отут була фаза і напротив отут повинна бути фаза. Но коли насос ввімкнено. Тобто далі ви подивились, напруга заходить. Іноді достатньо. Ось тут, бачите, такі є коромисла, перемикач. Оце він отак от вверх, вниз, він отак рухається. Тобто вам досить взяти якусь викрутку ізольовану і отак от його почати порухати. Дуже часто він залипа і тому виключається, немає, насос не включається, тому що саме оце коромисло не працює. Тобто це можна любою викруткою отак от поштовхали його вверх-вниз, вверх-вниз, воно повинно запрацювати. Якщо у вас тут 0, то це коромисло буде у вімкненому стані. І тому ви тоді перевіряєте, отут є фаза і напротив є фаза. Потім перевертаєте, якщо розетка була отак, перевертаєте наоборот. І вже на другому буде отут фаза і отут фаза. Тобто напруга проходить ось по проводу, іде сюди, проходить сюди і пішла далі ось на насос. Так само отут воно проходить і пішла на насос. Є трошечки друга система підключення реле, воно буде така, як ступенечка така буде. І два проводки отак входять, і два проводки отак входять. Там напруга проходить отак. Ну, тут явно видно, що ось воно зайшов провід, вийшов, зайшов провід, вийшов. Тому перевірили, пощолкали. Якщо насос не запрацював, тобто стрілочка не рухається, але напруга є, то далі передивляєтесь оцей провід і обов'язково послухайте, ну, трубу трошечки припідняли, якщо ви можете це зробити, і послухали, чи працює насос, чи ні. Якщо ви трубу не можете зрушити, то просто отак от можете потрогати за трубу, як коли насос працює, так є трошечки гудіння. Тобто, якщо напруга на насос іде, насос не працює, то треба витягати Витягати насоса і дивитися, або що з проводом, або що з насосом. Ну, тобто краще це вже звертатись до спеціалістів. А якщо отут напруга є, а отут напруги нема, то справа у цьому блокі. Тоді ви виймаєте з розетки, відкручуєте проводи. Отут гаєчка, бачите, така є. Тобто перекриваєте воду, якщо у вас є така можливість. Закрили воду, закрили, щоб вона не збігала. Відкручуєте гаєчку, знімаєте, купляєте новий такий регулятор тиску, підключаєте проводки. Отут зажимаєте, тут сильно затягувати не потрібно, тобто дотягнули його до легенького зажиму, щоб водичка не сочилась. Тут затягується не плотно, а тільки щоб не сочилась вода, бо там внутрі прокладочка, якщо її ви будете ключем дуже сильно зажимати, то отвір зміниться і прибор перестане працювати. Тому дотягнули, підключили, відкрили кран один, відкрили кран другий. Обов'язково, щоб у вас проток води був. І далі вмикаєте в розетку. Бачите, я вимкнув в розетку і зразу <clears throat> почало рухатись. Якщо у вас такий прибор, бачите, що воно ось тут є напруга. Бачите, є напруга. І покажи на другому контакті. І тут є напруга. Насос зараз качає вже 4,5 атмосфери і не виключається. Ось Максим виключив його. А, все, 4,5 атмосфери він виключився, якраз Максим коснувся. Це дуже забагато, тобто воно повинно виключатись десь 3,2 атмосфери. Бачите, зараз напруга є, міряй тут, напруги немає. Ну, якщо вже на насос напруга йде, на насос не працює, звертайтесь, ми будемо раді вам допомогти, або ми, або якісь інші майстри, якщо ми зайняті. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що з нашою допомогою ви оцей приборчик вже з'ясували, як вам перевірити, і якщо його замінити самому, то ви його елементарно заміните. Ну і Максим вам передає вітання.